Коли в країні війна, дуже актуальним стає питання адаптації військових ветеранів, коли вони повертаються з фронту до мирного буденного життя. Хто їм допомагає? Наскільки складним є цей перехід? Про це поговоримо з керівником громадської організації «Справжні воїни» Віталієм Крестенковим. Доброго дня, Віталію. Наскільки складним є перехід від військової служби до буденного життя, до мирного? І це добре, коли людина повертається з фронту здоровою. А якщо є поранення, якщо це інвалідність, хто допомагає на цьому етапі, які питання вирішуються, що є актуальним, на що слід звернути увагу?
Перш за все, це потрібна психологічна допомога для військовослужбовців та їх родин. Бо дуже багато питань саме в відносинах між дружиною та чоловіком, дружиною та дітьми і взагалі станом між родичами після проходження військової служби. Бо багато, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків військовослужбовців потребують саме психологічної допомоги, хоча вони на це не будуть скаржитись взагалі. Це виливається там через деякий час після звільнення. Коли людина вже адаптується, вона розуміє, що вона виходить зі стресового стану, починає тоді, вибачаюсь, руйнувати своє буття сімейне. Потребує людина також реабілітації фізичної. В Харкові в нас займається один громадський фонд допомогою для реабілітації після травмувань, після ампутації, після протезування та ендопротезування. Але державних програм, на жаль, у нас немає. І це виходить все, все ж таки знов на руках громадських організацій та благодійних фондів. Реінтеграція потрібна в працевлаштування, бо багато хлопців приходять, вони там в період, коли ще не отримали групу інвалідності, але потребують вже матеріальних коштів для того, щоб їхня родина могла жити. Ми також цим питанням займаємося та допомагаємо за можливістю, прорабатуємо деякі проєкти, з, працюємо з міською владою, працюємо з обласним центром зайнятості та з підприємством міста Харкова саме для працевлаштування демобілізованих військовослужбовців. Саме болюче – це юридична допомога та працевлаштування, які є. Дуже, дуже багато хлопців звертаються, хлопців, дівчат, родин звертаються за цим питанням саме. Це і документи після лікування, після виписки з військових частин, встановлення групи інвалідності. Це питання дуже важливе. МСЕК.
Як була започаткована ваша громадська організація? Чим ви займаєтесь? На що спрямовані ваші зусилля?
Наша діяльність почалася повноцінно з дві тисячі шістнадцятого року об'єднанням в громадську спілку, тоді ще Асоціація ветеранів війни та патріотів України міста Харкова. Наша діяльність спрямована на комунікацію ветеранів з державними органами управління, з місцевим самоврядуванням для вирішення соціальних питань, для допомоги, реінтеграції та реабілітації військовослужбовців. Я це на собі проходив свого часу і зараз цими питаннями також займаємося. Допомагаємо для військовослужбовців, родин загиблих та людей з інвалідністю внаслідок війни.
А як відбувається співпраця з міською владою? В яких питаннях ви співпрацюєте? Чи, можливо, є якісь спільні проекти?
Ну, до повномасштабного вторгнення ми тісно співпрацювали з департаментом по роботі з громадськими організаціями Микитою Стеріним. І після повномасштабного вторгнення також співпрацюємо, розробляємо, дивимося деякі соціальні проєкти або проблеми, які є в Харкові, звертаємо на них увагу. По-перше, це розуміння ветерана, його проблеми та актуалізація їх, допомога для родин, бо багато військовослужбовців демобілізованих не можуть почути себе та родини. Звернення за ментальною допомогою – це психологічна реабілітація, фізична допомога – це реабілітація для становлення фізичного стану. І це перше, це що потрібно саме працевлаштування для них. Коли людина працевлаштована, вона хоче працювати та розбудовуватися. Співпрацюємо з Горбуновою Рубан, звертався особисто з нашим соціальним проєктом. Це інватаксі для транспортування військовослужбовців, бо ми зараз розробили такий проєкт, його повноцінно почали втілювати в тому році і звернулися за допомогою до управління міського. Там є свої нюанси в них, але будемо дивитися, якщо воно далі буде робити.
Віталію, а яка ваша особиста історія? Що стало поштовхом приєднатися і очолити громадську організацію і допомагати іншим?
Це ще сталося десять років тому. В дві тисячі п'ятнадцятому році мене демобілізували після військової служби. Ось я прийшов в одну громадську організацію, просто подивитися, що там робляться. Я побачив таких же людей, як я, з таким же поглядом, з такими ж думками. І я тоді виявив дуже велике бажання працювати для них. Я не думав про те, як це буде, я просто хотів допомогти.
Віталію, дякую вам за розмову, дякую, що приділили нам час.
І вам дякую.